GUSHKA для мене – це в першу чергу люди, це регіон, в якому ми живемо, це ця неймовірна природа, яка нас оточує. У нашому проєкті немає якихось складних механізмів для натхнення, тому що все, що нас оточує, всі ліси, зміни сезонів в цьому регіоні, це вже є натхнення і природа, традиція, культура, яка існувала тут до нас. GUSHKA – це про щось справжнє, щире, людське, чесне. Я щаслива, що нам вдалося надати статусності професії ткалі. Нам вдалося це ремесло вивести на новий рівень. Один з основних напрямків зараз – це бажання працювати з нашою українською сировиною, це бажання використовувати саме українську вовну і автоматизувати процес виготовлення нитки з вовни українських овець. Наразі у нас нитка виготовляється вручну, і це все маленькі локальні домашні виробництва. Багато інформації ми знаходили саме вже в роботі, влаштовували експедиції селами, ми спілкувалися з носіями ремесла. Ми цікавились не тільки цим регіоном, де ми живемо, ми їздили Закарпаттям, ми знайомилися з майстрами Буковини, зверталися також і до ремесел ткання інших країн. Ми досліджували давні взірці, ми розпитували бабусь, шукали в старих зошитах різні орнаменти, яким вже близько сто-сто двадцять років. Ми дізнавалися про різні техніки ткання і використовували їх у своїх виробах і продовжуємо використовувати їх як основу, з якою ми можемо експериментувати, продовжувати, модернізувати і створювати нові сучасні вироби. Виготовлення виробів з вовни – це важкий, трудоємкий процес, який не обходиться одним кроком, а зазвичай це все ручна праця, яка має багато-багато процесів, задіяних саме в виготовленні одного виробу. Все починається з стрижки овець, далі вовна обробляється, вимивається, випарюється, вичісується, з неї потім прядуть нитку, а вже з нитки виготовляється кожен наш виріб, чи то пуф, чи то одяг, чи то ліжник, килим. Ліжникарство – це не єдине ремесло, яке є як і в нашому регіоні, так і в Україні загалом.
І нам дуже хочеться стати прикладом, нам дуже хочеться показати взірець того, що можна в своєму селі, в своїй, в своєму регіоні, в своєму місті шукати особливості традиції, культури, свої ремесла, розвивати їх, тому що це та наша відмінність від інших народів, це та наша ідентичність, яку хочеться підсвітлювати, це наша мова, якою ми можемо говорити на весь світ і заявляти про себе. GUSHKA, як і всі наші проекти, як і Хатчина, це е, спроба дати можливість людям задати собі в голові питання, хто я, куди я йду, яка моя приналежність, з якого я села, що я хочу робити в цьому житті, що робили мої батьки, прабатьки, і куди я далі рухаюся в цьому світі.